Про підвищений холестерин у дівчат з дефіцитом маси тіла або з нормальною вагою. Які причини можуть бути? Три основні причини: це стресовий фактор, це серйозний гормональний збій і хронічний запальний процес в організмі. Поки цих трьох факторів ми не позбудемося, холестерин може підійматися або бути на досить високому рівні. Тому дуже часто люди прибігають до таких крайніх мір, вони сідають на дуже жорсткі дієти, навіть в такій вазі, не розуміючи, від чого в них піднімається холестерин, причини підняття холестерину. Тому звертайтеся до мене за консультацією, особливо ті дівчата, в яких є такі проблеми, тому що з такими я працюю, і на даний момент в мене є така клієнтка, яка думала, що в неї там генетичні, можливо, якісь є порушення, але насправді причина підняття холестерину, причина високого холестерину, їх дуже багато, і це треба розбирати індивідуально, з цим треба працювати. І в основному те, що практика показує, це хронічний запальний процес, який є в організмі, він може бути в різних органах, і саме так захищається ваш організм, підвищуючи рівень холестерину. Тому працювати потрібно не з підвищеним рівнем холестерину.